Філософія життя – жити. Просто жити, і книжка мені допомагає врівноважити цей світ. Бо, кни... бо зовнішній світ є різний, і не завжди знаходиш в ньому суголосся. А книжка тобі, якщо не дає суголосся, то дає рівновагу.
Шановне товариство, перемоги нам! І нехай буде добрий день сьогодні для нас. Непересічний у баченні, висновках, у чіткій літературознавчій позиції, особливо й у своїй екзистенції, що сповідує сенс буття, той, хто величає і ратує за книгу у нашій нинішній програмі. ЄВГЕН БАРАН. ЄВГЕН БАРАН – український літературний критик, літературознавець, есеїст, кандидат філологічних наук, заслужений працівник культури України. Він великий читач, він величає книгу. Добра вам, пане Євгене.
Навзаєм.
Пане Євгене, напевне, почнемо з витоків. Наскільки я знаю, що окрім батьків родини, ви в своєму дитинстві любили найбільше книжку з-понад усіх іграшок.
Ну, по-перше, читала мені бабця, читала мені Святе Письмо. Ну, мені було десь до п'яти років, бо бабця померла, мені йшов п'ятий рік. Ось вона мене навчила «Отче наш».
Я е, слухала ваше одне інтерв'ю, в якому ви е, сказали, що е, як ви були маленьким, і мама йшла до міста, питалася Євгена, що тобі привезти із міста, то ви сказали книжку. Казали книжку.
Було таке. Ну, мама в мене вчителька української мови і літератури. Великий стаж був мамин, понад сорок років, і у нас в родині всі читали, тому і вона читала. Вона мені, вона любила читати, вона читала, коли, наприклад, я лягав там спати, вона мені читала книжку або розповідала. Вона була неймовірний оповідач. Вона могла переказати казки, особливо мені подобалося про маленького Мука, братів Грім. Ось, розумієте, і вона то переповідала так, так що то від мами, напевне, все це.
В одному із своїх есеїв ви сказали, що для вас книги як люди, люди як книги, і найкращим вашим другом є все-таки книга.
Чому, власне, так?
А я не знаю чому. А чому б і ні?
А чому би ні? Все-таки книга – це є ілюзія реалії, а е, чи не забирає вона вас від... від реалії?
Життя взагалі є велика ілюзія, і кожен ховається за ту ілюзію, яка для нього є найорганічнішою, в якій він чує себе комфортно, яка не руйнує його світу. Книжка теж ілюзія, але це той світ, в якому мені комфортно, який, е, мені, в якому мені добре. І я не бачу потреби його е, змінювати, цю ілюзію.
А якщо можна спитати вас, от ви е, народилися на Тернопіллі у родині мама вчителька, тато голова сільради. Ви начебто сільська дитина. Як реагували батьки на те, що ви ростете і не, не надаєтеся до сільської праці, а все-таки з книжкою виростаєте?
Ну, по-перше, якби я тільки виростав з книжкою, мене би вигнали з хати.
Так? То тоді я забираю свої слова назад, щось я не знаю.
<laughs> Всі, всі роботи, всі роботи сільської дитини я робив, як має бути, як книжка пише, це раз.
О, прекрасно.
Але те, що я був сином вчительки, розумієте, і ви сказали, голова сільської ради, тато е, був чоловік такий неординарний, характерний і багато, власне, в мене рис від батька. Ось, а батько, тато з хорошої родини, тато з сусіднього села, є таке село Паушівка, до сорок восьмого року воно так називалось, тепер Палашівка. І тато з родини Гушалевич Іван з Палашівки, це тато з тої родини, якщо знаєте, письменник і поет дев'ятнадцятого століття. Його троюрідний брат Йосип Гушуляк, відомий канадський оперний співак. Ну, так що в татовій родині теж була творче начало задіяне, і ну, сам тато був творчий чоловік, неймовірно.
Так?
Ось, і співав, любив співати, розумієте, в хорі співав. Він був такий широкої душі чоловік. Ось, так що це один крен, а мама теж хорошої родини, бо мама, мама священницької родини по бабці.
Я знаю, скільки я з вами спілкуюся, я знаю, ви надзвичайно любите свою родину, вмієте про неї розповідати, ви пишаєтеся нею, і це, це дуже, дуже приємно навіть спостерігати, слухати. Пане Євгене, ви володієте скорочитанням? Чи, бо я дивуюся, що стільки книг ви можете прочитати, чи взагалі, чи є у вас якась статистика, скільки ЄВГЕН Баран може прочитати за тиждень книжок, за місяць, за рік?
Ну, я читаю, в принципі, багато книжок, але щоб сказати, що в мене це швидке читання, я би цього не сказав.
Угу.
Ось. А так я читаю багато есеїстики, багато ну, ну, літературознавчої.
Такої лектури, потім поезії і десь класику люблю десь прочитувати. Скорочитання в мене немає. Я інколи...
Я маю на увазі, по діагоналі ви не читаєте, це скорочитання називається.
Ні, по-перше, есеїстика, добра есеїстика, густа есеїстика, ще залежить від стилю авторського. Ти не будеш читати по діагоналі.
Так, звичайно.
Наукові тексти не будеш читати по діагоналі. Розумієте, поезію теж не будеш читати, бо нема потреби її читати по діагоналі. Для чого тоді взагалі читати?
У вас взагалі дуже цікаве е, критичне мислення і взагалі бачення, рецензування тих творів, які ви прочитуєте. Ви якось берете одразу е, головне, якийсь той стержень і е, даєте характеристику як поет, образно, образно мислячи і образно навіть називаючи свої есеї.
Критика і критиканство – це різні речі. Критика – це здоровий глузд. Критика – це аналіз. Критика дає можливість шукати там, де ще ніхто ніколи не шукав. Критика – це позитивне, негативне. А критиканство – це роздути шкандаль. Це перетворити дійсне в перекручене. Ну, тут критика і критиканство – це різні речі.
Ваше критичне мислення, ваше бачення, воно є відмінне від критики, яка зараз у нас панує в нашій сучасній українській літературі, бо вона така образна, вона яка взяти, наприклад, до прикладу, книжку вашу «В полоні стереотипів», от, взяти тільки по змісту пробігтися. Як ви образно бачите сутність якихось речей? Порнографічна сутність правди, хабар душі моєї, її величність в корупції, етичне альфонство, у полоні стереотипів, зрештою, чорнобілі фантазії, сімейний корпоратизм, помпа універсальна і багато інших. Самі назви, вони вже є якісь такі образні, які десь зацікавлюють читача. Це, ну, це, звичайно, десь вирізняє вас на оводі нашої літературної критики і літературознавства. Скажіть, будь ласка, ви працюєте в жанрі і щоденниковому. У вас є щоденники літер... літ... от літературного плану, у вас есеїстика, у вас е, е, наукові статті, у вас літературознавчі розвідки різного плану, е, у вас е, упорядництво, що це є мистецтво, я вважаю, бо це не кожен може упорядковувати, ви, ви такі е, томи упорядковуєте. Е, в якому жанрі вам найбільше е, ну, от, ну, от, хочеться працювати?
Ні, то, то залежить, насправді то залежить жанр і форма залежить від внутрішньої твоєї структури і твого, твоєї готовності прийняти ту форму.
Угу.
У мене це, напевно, йде від короткої форми, коротка форма і есеїстична. Есеїстика – це найближче мені. І навіть мої літературознавчі, так звані, я так говорю, так звані, бо я все-таки закінчив академічну аспірантуру і маю розуміння того, яким є академічна стаття, якою вона має бути.
Угу.
Я намагаюся її пожвавити, бо академізм, він завжди, е, він сухий, деколи буває мертвотний, ще залежить від стилю людей.
Так, сухий він такий.
То мені подобається, якщо вже академізм, то щоб він був доступний і наповнений інформацією і мав свою інтригу внутрішню. Я завжди виходжу з того, що будь-який мій матеріал, який я пишу, навіть якщо я пишу його на два абзаци, що він мав внутрішню інтригу і щоб ця інтрига носила, ну, такий, скажімо, детективний характер.
О! О, це ви розкрили, власне, сутність того, як ви це е, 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 пропрацьовуєте.
Критика як творчість, а не критика як механізм, який рутинний.
О, це дуже важливо.
Це почав, це говорив ще Оскар Вайльд, критика як мистецтво, розумієте. Це колись писав такий <clears throat> Бурсов, дослідник ленінградський, про критику як мистецтво. І для мене критика як мистецтво, вона має щось від, від самих, ну, від самої творчості первинної, не, не, знаєте, такої необов'язкової, не, ну, не, не структурованої, а вільної, довільної.
О,
І це мене, мені дає можливість в цій довільній такій формі, такій стихійній формі, дозволяє бути самим собою. Бо е, будь-який академізм, будь-який порядок, він ламає тебе, і ти, там тебе нема.
так, так.
Там в якійсь рамці, певній рамці, і ти, там тебе нема, в принципі.
Зашорюється в якусь структуру певну. Так, і ви, от, власне, критик такого лаконізму, такого, такої образної вивершеності, це дуже гарно.
Ну і ще ви казали, що я беру е, там е, головне. Знаєте, мені не цікава е, академічна рецензія, мені не цікава рецензія, яка переказує зміст, структуру. Мені цікаво знайти точку дотику з автором. Я хочу зрозуміти автора і встановити з ним діалог. Мені не завжди це вдається, і я не зразу до цього прийшов, розумієте.
Угу.
Але коли я знаходжу цю точку дотику, то я можу навіть в поганій книзі, так званій поганій книзі, знайти тему, яка буде мені цікава, і я буду з ним говорити. І тому багато мене, ну, письменників не розуміють, що я можу писати критичні якісь відгуки або е, говорити про якусь книжку е, так званого автора несильного.
Ви взагалі е, любите дискутувати вживу?
Я, напевне, що в житті е, м'якший, як в писанні.
<laughs> Тому я намагаюся уникати дискусій і суперечок, а в літературі я починав кілька матеріалів моїх, ну, стали початком якихось дискусій літературних. Чи от «Західники ґрунтівці» була така в кінці дев'яностих. Я написав «Час єзуїтів» таку статтю, був я не, такий есей, то і її надрукували «Слово і час» були, і Гусейнов відкривали ці, цей есей, матеріали тих номерів, але вони почали дискусію. Ці матері... І ще кілька матеріалів, які були дискусійного характеру. Я завжди вважаю, що матеріал для того, щоб був живий, він повинен мати елемент провокативності і дискусійності. Бо я не розставляю акцентів, я перепрошую, я не Господь Бог. Я розставляю певні точки, визначаю певні стації mm-hmm. літературні, на які можна звернути увагу. А чи когось це зацікавить, чи не зацікавить, ну, я не сторож брату твоєму.
Ну, це звичайно. А як ви ведете дискусію із тими людьми, які... Дискусія, вона буде мати результат тільки тоді, коли рівний з рівним все-таки дискутує. А якщо до вас дилетанти добираються, ви покидаєте їх і відходите від них, чи все-таки стараєтесь їм щось донести?
То є різні, особливо якщо це література, читач літератури, він проходить шлях від дилетантного такого сприйняття до професійного. Кажу, що це залежить від того, що той дилетант м- говорить і з якою метою, і що він хоче почути. Якщо він просто хоче, ну, як та курка, куткудахкати, розумієте, то нема сенсу з ним і говорити, і переконувати.
Угу.
То так навіть професійних людей нема сенсу переконувати.
Звичайно, звичайно.
Я вже не переконую нікого, розумієте?
Угу.
Я вже маю свою правду, яку, з якою живу, ось, з якою собі живу.
Так, у вас є досвід, у вас є переконання.
І ця правда допомагає мені вижити в цьому світі і втриматися в цьому світі. І вона, вона є моя. І якщо когось це не влаштовує, ну нема на то ради.
А, прошу сказати, от філософія ЄВГЕНА Барана книжками, от в чому вона заключається?
Філософія життя – жити. Просто жити, і книжка мені допомагає врівноважити цей світ. Бо, кни... бо зовнішній світ є різний, і не завжди знаходиш в ньому суголосся. А книжка тобі, якщо не дає суголосся, то дає рівновагу. Принаймні моментами один рядок, одна фраза, один натяк, він повертає цю рівновагу, інколи в людей цієї рівноваги не дочекаєшся.
Прошу сказати, які люди були такими ключовими точками вашого життя в відправленні оцього матеріалу критичного?
Ну, якщо брати тих людей, які для мене є важливими, це мама насамперед, не тільки як мама, але як і вчителька літератури.
І як перший експерт.
Потім в університеті Львівському Був такий професор, ну, перфектний знавець літератури Іван Денисюк.
Угу.
Я йому багато завдячую, він змінив моє життя. Він мені дав рекомендацію, переконав мене йти в київську аспірантуру і дав рекомендацію. В аспірантурі київській був такий мій керівник Ростислав Міщук, науковий керівник, його вбили за півроку до мого захисту, трагічно загинув, мав сорок дев'ять років і був заступником Жулинського тоді, на, на дев'яносто четвертий рік, коли його вбили.
Угу.
Ось. І, а в літературі, звичайно, що це Володимир Брюген, харківський критик, і есеїст, і афорист, розумієте, автор дев'яти книг блокнотів.
Так, я знаю.
Власне, оцей жанр, оцей медитації щоденникової, афористичні ці, ці е, висловлювання, це я, напевне, заразився від Брюгена все-таки.
Я мала теж честь знати і бачитися із паном Брюгеном Володимиром. А е, у вас десь три таких русла вашої діяльності. Це е, ваша наукова праця, це ваша викладацька праця, це ваша е, есеїстика, розвідки, те все, що ви е, пишете. І у вас велетенська громадська діяльність. Ви впродовж багатьох років були головою, очолювали Івано-Франківську обласну організацію Національної спілки письменників України. Це три каденції, це десять років.
десять років.
десять років більше просто не можна було, інакше би ми вас не відпустили, <laughs> звичайно. Скажіть кілька слів про досягнення, от найбільші ті інновації, які ви ввели під час того, що ви були головою спілки нашої обласної.
Ну, коли я був десять років головою спілки, я показав, що можна працювати для громади, і цю громаду можна якоюсь мірою згуртувати і якісь, якихось результатів позитивних добиватися. У мене традиція громадівського, напевне, життя. Мій прадід був більше десяти років війтом села, тато був десять років голова сільської ради. Я десять років віддав теж на громадське.
Так, вмієте гуртувати людей?
Ну, і якщо говорити, то письменницька організація повинна йти до людей, її повинні чути. І мені, мені здається, що принаймні в якихось моментах е, все-таки до нас прислухалися.
Безперечно.
Ось, я кожен, я кожен керівник, який за бага...
До вас особливо.
в тривалий час був на якійсь посаді, в тому числі і навіть громадській, ну, стається момент такого, якоїсь втоми, якоїсь, коли ти перестаєш відчувати людей, на жаль. І я теж, як керівник, допустив помилки, бо не, ти, не, не на тих людей Е, поклався, і в результаті наша спілка зараз дуже в сумному стані.
Угу.
Але це вже не моя історія, моя історія інша.
Я хочу сказати про те, що, пам'ятаєте, це я вас перше назвала всюдисущим Євгеном, тому що ви, пане Євгене, були на всіх заходах культурних, які є в нашому місті. Ви є людина, яка болієте душею абсолютно за все. І це, ну, дуже втішно.
У мене був один е, такий е, один випадок, що я в один день був на чотирьох заходах, але ви послухайте, я був в Косові на заході, я був в Тлумачі на заході, і два заходи я провів, е, встиг на два заходи в Франківську.
Та ну.
Ви собі уявляєте?
Ні, я собі навіть не уявляю. Мені здається, що це навіть неможливо.
Я собі тепер... То я собі тепер це теж не уявляю, і мені, мені, мене жахає, як я... Е...
Ви якісь скороходи маєте, чи що?
Та які скороходи.
Але навіть після того, як е, ви покинули спілку нашу е, письменницьку, е, ви е, згуртували людей навколо себе і створили Топіж. Кілька слів розкажіть.
Товариство вже два письменників, письменників, журналістів Франка вже два роки.
Товариство.
Ми провели багато заходів. Що ми намагаємося робити ту роботу, яка повинна, яка повинна бути в місії області. Ми цю роботу робимо. Є кілька людей, яких я назву. Це Василь Бабій, це Василь Мойсишин, це Володимир Смирнов, це Володимир Головацький, це Михайло Батіг, це та основа, яка, це той кістяк, який, власне, ми проводимо багато заходів, і дякуючи яким це товариство сьогодні росте і навіть трошки розростається.
Основа, кістяк. Існує. Ваші думки, ваші, ваше бачення десь сконцентрувалися в ваших афористичних ем, висловах, які вміщені в кількох книжках. Якщо можна, пане Євгене, зачитайте декілька.
Ну, це вже в мене є чотири книжки, я почав з п'ятнадцятого року цю форму експлуатувати. Ось недописана книга, недописана книга, частина інша, говорить ЄВГЕН Баран, яку присвятив батькам, і е, з книги живих.
Угу, угу.
Ну ось е, для е, кілька фрагментів у нас викривлений підхід до будь-яких літературних премій.
Угу.
Не кажу про корпоративний підхід, він домінує, кажу про принцип. Ми оцінюємо кращі літературні взірці за принципом найкращий. У чому? Немає естетичного зростання, є вростання в естетичний простір. Чи ось такий. Як ми любимо оксиморонні вислови, фрази чи навіть дефініції. Оперуємо поняттям масова культура. Масовими можуть бути спротив, хаос, безлад. Культура завжди індивідуальний чин. І тільки.
Доповнити ще одною цитатою пана Євгена, яка припала вже мені до душі. Запитали мене, чи не хочу на книжкові шафи замки. Відповів, що не потребую, адже книжки не жінки, вони самі не підуть.
Ви говорите, що є в нас декілька паралельних літератур, декілька паралельних процесів, які мають здатність навіть не перетинатися від офіційних, державних до рандівсько-кооперативних, безліч молодіжних платформ. Отака строкатість – це норма чи е, якийсь певний перехідний етап, чи е, це якась певна недосконалість?
Це перевитрати демократизму як такого.
Ух ти!
Ось, але вони неминучі. Подивіться, що в двадцятих роках були о, в українській е, літературному культурному просторі, скільки груп, угрупувань.
Неминуче.
Це неминуче. Е, структурувати творчість – це найгірше, що можна зробити. Підпорядкувати творчість – це найгірше, що можна зробити. Але е, і кожна з груп повинна виходити на е, владу, е, яка би мала якогось спеціалістів, які би розуміли, хто є хто, і співпрацювати. Вони би мали спрацювати з найва... такими групами творчими тому і підтримувати їх. Бо творчість, культура завжди дотаційна сфера, книжка завжди дотаційна сфера.
Книжку підтримувати, літературу, культуру.
Популізм став основною рисою політичного життя України. І в цьому популізмі губиться культура. Просто її не видно.
Література здебільшого дуже різна, недосконала, ну, сучасна. Я навіть не маю що прочитати.
Е, літературна, літературна критика якраз і допомагає літературі бути досконалою, тому що е, критика допомагає речам набути нового сенсу. Потрібно побачити різні сторони медалі. І якраз критика допомагає оцей стереотип, що тобі немає що прочитати, розвінчувати.
Єдине, ви знаєте, що е, ви згадали за упорядництво. Ми е, з Василем Бабієм заснували були таку серію «Бібліотека Галицька», починаючи від Антіна Могильницького першої книжки, і встигли видати десять книг. Ось, ну, серед них не тільки я всі упорядковував, наприклад, Марта Хороп упорядковувала разом з Оксаною Залевською книжку Ростислава Єндика. Mm-hmm. Степан Хороп упорядковував поетичну книжку Костянтина Вагилевича, праправнука Івана Вагилевича. Е, розумієте, Наталя Вівчарик е, упорядковувала книжку Рудницького. Ось, е, так що, а на чому ми зупинилися? Власне, в дев'ятнадцятому році я разом з Баганом з Дрогобича і Мар'яною Комарицею упорядкували вибране Миколи Євшана, а минулого року до, до ювілею Стефаника мені вдалося ще упорядкувати, упорядкувати власне, Юрія Стефаника вибране, допомагала моя аспірантка Марія Грицюк.
Угу. Оце дуже багато ви зробили.
Ну і в двадцять першому році вийшов е, проект унікальний е, нашої кафедри, це Хороб, дякуючи йому, Степан Іванович, Роман Піхманець і я були, власне, промоторами трьох, зібрання творів Стефаника в трьох томах, в чотирьох книгах. Я упорядковував том лисів. Так що це і завис у мене проект, робота над вибраним Дмитра Макогона. Це батько Ірини Вільде. І я думаю, що далі будемо рухатися. Книжки. Що я можу пропонувати, крім того, крім того, щоб якась добра книжка чи, якась, чи якийсь забутий автор був повернений до життя. Це, мені здається, одна з моїх місій, яку я намагаюся втримати.
Скажіть, будь ласка, могли б ви жити або відчувати себе людиною, якщо б вам е, заборонили читати? Е,
Я не знаю, що, що треба, щоб я на це пішов, на це згодився. Ну, тут треба спитати мою жінку, може, бо вона, якби хтось мені заборонив читати, вона би йому поставила пам'ятник. <laughs> Ось, але, але це насправді, ну, це, це втрата певного комфортного світу, частини комфортного світу.
але комфортно би не було.
Ну, я, я, я дитина книжки, я, покоління, я з покоління кни, дітей книжок. Це зараз діти смартфонів, але я книжник. Я з тих старих колекціонерів, так званих чи книжників, які все-таки в одну із, один із найбільших сенсів свого життя вбачають в тому, щоб зберегти простір книжки.
Пані Марієчко, е, я знаю, що без такого надійного тилу, який ви створили для свого чоловіка, не було би стільки написаних книжок Євгеном Бараном, не було би стільки прочитано книжок Євгеном Бараном. Але у мене до вас таке цікаве буде питання, як до жінки. Я дивуюся, як ви не ревнуєте і допускаєте те, що пан Євген запрошує до себе оту її, чи не кожен тиждень проводить море часу із нею, а не з вами, і навіть ночує з її величністю книгою.
Це питання цікаве. Ви знаєте, спочатку я не звертала на це уваги, що це займає настільки багато часу, але потім я вже звикла. Ну, деколи піджартовувала, що роблю і надалі час від часу. Але я розумію, що це його життя.
Це, зрештою, це наше життя спільне.
О, як гарно ви сказали.
Розумієте?
Я е, знайшла десь у ваших записах таке м, поняття, як усвідомлення своєї самотності. Розкажіть, що це таке?
Кожна людина насправді є внутрішньо дуже самотня, і е, насправді ми не годні докричатися до іншої людини, хоч ми намагаємося. Е, ми не годні розуміти ні полюбити за іншу людину, ні зрозуміти її любові, ні розлюбити за когось. Кожен робить все, що в житті сам. І це най, найтяжче випробування і найтяжчий досвід, до якого приходить коли, і розуміння, до якого все-таки колись людина приходить. І коли вона до цього приходить, це не означає, що вона втрачає орієнтири. Вона розуміє, що в цьому світі тільки самість дає силу залишитися людиною.
Прекрасно, дякую, ви мені пояснили. Яка місія вашого пера?
Я дотримуюся, мені вдалося, я не знаю, так Бог дав, так родина дала, так люди дали, бо то неможливо самому повністю. Вдалося дотримуватися, в принципі вдалося, сковородинівського принципу. Я роблю те, що вмію, і те, що люблю.
О, це дуже гарно. Я дуже вам дякую, <laughs> дякую вам дуже. З Євгеном Бараном, цікавим, безпосереднім у діалогуванні, оригінальним у промисленні, знаним українським літературним критиком ми спілкувалися сьогодні. Перемоги і добра нам з усіх усюд.